Приїхали на закидушки. На годиннику. От така година. Ми сьогодні в п'ятій годині виїхали. От з компанією такою обезбашених. І це у нас сьогодні. Це у нас сьогодні санаторій. Судинно захворювань, що знаходиться в Яблунові, як на Косів їхати. Вау! Це він великий. Його, певно, переробили тут для пейнтболу, страйкболу. Крутяк, перша офі... офігенно закинута споруда. Серед горів. Серед горів. М-м-м. Виглядає апетитно. Нема переходу, я тоді перехід не знайшов, щоб на дах залізти.
Та нема даху.
Є, є там трохи, з другої сторони є. Та вже що є? Це я розумію. Закидушки. І водоспад є, і вишка якась є, і все в тумані. Прям все як мріяли ми приїхати сюди. Щоб виїхати за комендантської години, потрапити на локацію серед Карпат.
Уля-ля! А ви що тут робите? Що ви всі тут позбиралися? Христя, вона поїхала додому. А, а на що вам Христі? Ні, я її покину. Файно. Що така дошка груба? Капець, вони такий зруб знайшли. Дуба. Але їм головне, ну я так дивився здалека, що я знаю, наскільки правдиво. Просто вже як тут хотілося б потрапити і в це місце. Па-па-па. Чого? Не можна. Тут через дах цей треба лізти. Через ди- дирочку в стелі. Що ми залізли без коліс? А ви що? Лізьте. Так що такий то санаторій. Гарний. Хоч якась закидушка. З таких цих більше.
Ну, типу, навіть не вище, чим отой, ну, чуть-чуть вище, чим той дах. І все.
Ну, бо там виглядало, що там воно таке якесь трохи більше.
Там просто є плацо і все. І більше нічого нема далі.
Ясно. Ну, то нема. Мав би бути би підвал якийсь. Але.
Там, типу, все зі всіх сторін обірвано, типу, там нічого нема.
Але. Але.
І те.
Цікаво, на неї залізти можливо. Чи поспилювали? Що ви у шльопки вічно за нами дивитеся, не поняв.
Слідкую.
Конкретно. Не дадуть нам ні одного кроку зробити. Так. О, тут залаз є навіть. <laughs> Я в шоці. Віталік, то для тебе, ти де? Не спиляли.
Да.
Стрьомна штука, звісно. Ну, рофери би лізли вже. Що там лізти, боже? Якихось метрів п'ятдесят від сили. Що там?
Тут теж є це залаз.
Ого, середини?
Ага. О, бач?
Ух ти.
Вона обов'язково острова, можна так залізти.
Ну да. Але з середини дуже воно що, в чому так з вулиці теж? Широкі сходинки такі.
Ну, для довголапих.
Ну, прикольно. Тут був колишній рудник.
Е,
Був. Колишній рудник.
від нього нічого не лишилось.
Я думав, рудник це щось таке, як типу шахта якась калійна.
Угу. Я теж.
І, і якийсь спуск кудись.
Я теж таке думала.
А то рудник, то якийсь рудник непонятний. Вау. Ух ти що. Яка труба. Здорова. Ой. Йомай. Оце тут так переходи. Садиба Язловецьких. Неподалік Снятина. У такому стані.
Тирі-тирі-ти-ти-ти. Тирі-тирі. Тирі-ти. Добрий день, добрий день. Які сходи. Розкішні. Розкіш, розкіш. Тут був якийсь фонтан невеликий. Лавка. І ще якийсь тут є такий будиночок на території. Якась ще додаткова присадиба, чи що тут? Невідомо, що це таке маленьке ще. Може, це кухня, крім основної садиби. Таке все гарненьке. Добрий день. Добрий день. Пічку теж розбили. Пічку розбили, але розбили пічку. Ух ти, тут є півниця, друзі. Тут є півниця. Ух ти. Чи-чи-чи. Що яка півниця? Офігенно. Oh my God. Та ти що, це пісня. В центрі Чернівців знаходиться великий, великий, великий клуб нічний, метро називається. Він в такому зараз жалюгідному стані. І ми закидаємося. Наша ласточка сьогодні пережила дуже всього багато. Практично повністю в болоті. Але це нас не зупиняє. Вау! Вавчики, ми в клуб попали. Клуб юного алкоголіка. Що, Христя зразу на юні... юніорські поверхи пішла?
Давай, походу.
Не. Все тут дуже погано виглядає. Що прямо в центрі пропадало? Йо-моє. Ух, який танцпол.
Хто тут є? Є живі! О! Є живі! Є! О! Що таке? Є живі?
О, дивіться, яка ялинка прикольна. Що, що це таке?
Не знаю, дивіться, бо всюди подо...
Сосна ялинка. Ага, оці.
такі підземні є.
Так, але це глибша якась. Бо ми дивились, там була менша.
Набагато глибше.
Ну так добре глибша.
Нічого, ми заліземо десь ще.
Вона
Їх тут кілька штук таких є. О, тут є схід, є схід вниз.
Щось похолодало.
Та бо ми на танцполі. Ми в підвал. Ми ж так якби на першому поверсі, а Христя пішла на третій. На третій там чи на четвертий. Зараз ще підемо до гори. Йдемо перше донизу. Та йдемо знизу почнемо, потім до гори підемо. Чого йти навпаки? Вау, які тут цигани. Ліфт грузовий. Вау. Яка стеля. Як це високо. Вау. Який тут хол. Бачите, друзі, стіни утеплювались скловатою. Плюс як утеплення, так само, як це шумоізоляція. Захист від сильного звуку музики всередині самого залу. А зал ось знаходиться ось тут. О, великий-великий зал. О, оце зал. Сцена. Отут сиділи. Класно всі в ряд. А на сцені відбувалася двіжуха. Отакі. Отаке тут всяке різне цікаве. От, і тут така теж захисна шумоізоляція на панелях. О, гарно.